Герої не вмирають. Володимир Шульга загинув дванадцятого лютого цього року, прикриваючи відхід українських воїнів із Дебальцево. Але тільки влітку за допомогою аналізу Д Н К було визначено, що тіло належить саме нашому герою.
Хлопцям була поставлена бойова задача прикрити від, відхід наших військовослужбовців, які виходили з котла. От. І два танки, наскільки я знаю, два танки стали на путі тих танків, що з тієї сторони були. От. Танк підірвався на міні, а після цього ще, мабуть, і попало йому ще і прямим попаданням снаряда.
У Семенівському районі з початку бойових дій на Донбасі вже поховали чотирьох солдатів, у Хорольському – двох. Але кожна втрата крає серце по-особливому. Разом із Семенівкою похилили голови Полтавщина і вся Україна. Жіночі сльози і суворі обличчя чоловіків.
Вічна пам'ять героям. Спасибо таким хлопцям молодим, які ще зовсім не пожили і віддали свою, своє життя за нашу країну. Вічна пам'ять.
Після того, як тіло героя відспівали в церкві, вся Семенівка проводжала Володимира до кладовища. Там його в свої обійми прийняла рідна земля, за яку і віддав життя. Кореспонденти Лтави зустрічалися з Володимиром Шульгою, коли він приходив до рідної школи в День Збройних сил і розповідав учням про жахи війни.
Любить ту державу, в якій ти знаходишся, потрібно, незалежно від того, яка вона. Дбати про мир – це наша робота.
У серцях батька, брата та друзів Володя залишиться таким же усміхненим.